Привіт-привіт! Ми продовжуємо роботу над творами про весну. А справжнім співцем рідної природи був ніхто інший, як Тарас Шевченко. Сьогодні ми дізнаємося про життя і творчість Тараса Шевченка. Якими ж були дитячі роки? Ось деякі цікаві факти. Я вам розповім про маленького Тарасика, який народився 9 березня 1814 року в селі Моринці у сім'ї кріпаків. А чи знаєте, до речі, хто такі кріпаки? Кріпак – це людина, закріплена за паном, яка працює на нього. Але пан міг кріпака продати, купити і навіть виміняти як річ. Батько та мати на панщині, тому доглядала за малим Тарасом старша сестра Катерина, яка й сама ще була дитиною. А ще хотілося з подружками гуляти, тому посадить малого Тараса в ямці на вигоні та й накаже не вилазити. Сама побіжить до дітей гратись, згадає про маленького тільки ввечері. Побіжить до хлопчика Катря, а він побачить, плаче і простягає до неї свої рученята і свариться, що залишила його самого. Бере його за руку Катря і йдуть селом зустрічати батька та матір, які повертаються з панщини. Змалку, підростаючи у співочому куточку України, Тарас чув, як співав батько про старого чумака, що занедужав у дорозі. Тарас і сам навчився співати. Якось ці пісні почув дяк та й став питати, хто так виспівує. Батько похвалив сина і почав просити, щоб дяк узяв хлопчика до школи. І дяк погодився. Так розпочалося школярське життя. Ох, і тяжка була наука в школі, але малий Шевченко охоче брався до навчання. Одного разу, прибираючи дякову кімнату, Шевченко знайшов свиток паперу і почав розглядати написані дяком псалми, вірші та щедрівки. Тарасові дуже захотілося самому зробити таку книжечку, обмалювати малюнками, написати свої вірші та пісні. Хлопцеві навіть снилася така книжечка. Ось таким було безрадісним і тяжким дитинство Тараса Шевченка. Але це не завадило йому залишити величезну творчу спадщину.
Вірші Шевченко почав писати, коли ще був кріпаком. 18 квітня 1840 року з'являється перша збірка поезій, яка називається «Кобзар». Кобзарями називали в народі взагалі співців, які зазвичай були сліпими. Їх водили білим світом хлопчики-поводирі, і вони, мандруючи країною, оспівували жалі та радощі людей, граючи собі на бандурі. Хоча Шевченко не грав на кобзі і не співав пісень на дорогах України, але коли читаєш його твори, то ніби відчуваєш ось ту ніжну, сумну таку пісню про тяжке життя народу. Скільки творів написав Шевченко? До нас дійшло 835 творів. В Україні вони видавалися більше ніж 100 разів. Збірка «Кобзар» перекладалася більше ніж на 100 мов світу. Художня спадщина Шевченка – це тисячі творів. Понад 120 композиторів створили на його слова біля 500 музичних творів. Створено цілу науку навіть – шевченкознавство. Багато віршів Шевченка було покладено на музику. Ці пісні такі прекрасні, і я хочу, щоб ви теж почули уривок із однієї пісні. Називається «Вітре буйний».
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море, воно знає, де мій милий, бую носило, воно скаже, синє море, де його поділо. Коли міло, втопило, розвій синє море, піду шукать миленького, погню своє горе, втоплю свою недалеку, русалкою стану, Пошукаю в чорній хвилях на дно моря кану.
Розповім вам деякі цікаві факти про Шевченка художника. Так-так, вам не почулося, художника. Шевченко був дуже талановитим художником. Обдарований від природи хлопчик з дитинства мав бажання малювати. Він обмальовував стіни, піч, лавки і призьбу. Хлопець любив зображувати звірів, птахів, природу і навіть людей. Талант художника у Шевченка проявився значно раніше, ніж талант поета. Найбільш ранній малюнок, що зберігся до нашого часу, має назву «Жіноча голівка». Саме з цього твору і розпочалася художня творчість Шевченка. А чи знаєте ви, скільки картин залишив нам у спадщину Тарас Григорович? Він намалював понад 150 портретів людей, з якими спілкувався. Особливу увагу Шевченко приділяв автопортретам. Нині відомо понад 50 автопортретів. Картини Тараса Шевченка зберігаються у Національному музеї імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми дізналися, що Шевченко був не лише геніальним поетом, але й художником. А які роботи Тараса Шевченка відомі тобі?